Вітаю, друзі! Тяжкий сьогодні день для України. З одного боку, Європарламент визнав Росію країною-спонсором тероризму. І розлючені кремлівські покидьки вдарили вкотре по Україні ракетами. Десь сімдесят ракет було випущено в бік України і п'ять таких невеликих безпілотників «Ланцет», які збили українські протиповітряні сили. Але із сімдесяти ракет, здається, таки дев'ятнадцять пролетіло. І це був дуже дошкульний удар. Знеструмлені міста-мільйонники. В Кривому Розі шахтарі опинилися в шахті, і рятувальники пробують їх витягнути. Знеструмлене метро в містах-мільйонниках. Був удар по Рівненській атомній. Тобто Росія як країна-терорист показала всю, всю себе у всій красі, всю свою людиноненависть, все свою, всю свою моральну убогість, дикунство. І з цим можна боротися тільки великою солідарністю внутрішньою і ще більшою люттю. Ворог програє на полі бою і тому мстить цивільному населенню. Це ще гидкіше, це свідчення виродженості моральної всієї Російської Федерації. Хай не розповідають, що є хороші русські і нехороші русські. Хороші русські, мабуть, в Росії не живуть. Тому що хто такі русські? Поволзькі татари русські? Ні. Чи русські? Башкири русські, чи, бак... чи вони бакши... башкири? Калмики русські, чи вони калмики?
Мордовці русські чи вони мордовці? Марійці русські чи вони марійці? Чуваші русські чи вони чуваші? І цей ряд можна продовжувати безкінечно. Росія показала всю свою звірину лють, і тут треба вже говорити з світовим співтовариством про те, що Російська Федерація в нинішньому вигляді не може існувати на політичній мапі землі. Не може. Такої країни не повинно бути. За сумою злочинів проти людяності, а голодомор українського народу – це злочин російський. Хай вони, вони ж завжди наполягали на тому, що радянський, совєтський значить русський. Вони перебрали на себе спадщину Радянського Союзу, тоді перебирайте і відповідальність за злочини Радянського Союзу. Приблизно так. Але хочу акцентувати увагу на тому, що за всю невелику історію на планеті не так багато було країн-спонсорів тероризму. І тут є чотири фактори, які, по суті, визнання вчорашнє Парламентською асамблеєю НАТО, а тепер е, і визнання е, Європарламентом е, має підштовхнути національні юрисдикції до дій. Що означає визнання е, країни спонсором тероризму? Це значить, що з цією країною не торгують зброєю, в першу чергу. І експорт, і імпорт. Друге. Контроль над експортом будь-яких технологій, які можуть бути використані в виробництві зброї. Тобто те, що називається подвійне призначення. Далі. Будь-яка економічна допомога має бути виключена. Будь-яке кредитування має бути виключене. Ну і максимум фінансових обмежень. Валютні операції. Тобто фактично обмеження торгівлі, обмеження кредитних операцій, обмеження будь-яких навіть бартерних операцій. Тому що країни-терористи завжди заходять у сірі схеми. Ну і подивімося тепер на списочок друзів по нещастю Російської Федерації. А хочу нагадати, що ця країна член Радбезу ООН. Так от, Сирія.
Сирія – країна-терорист із сімдесят дев'ятого року. Російська Федерація бомбила сирійські міста і не була визнана країною-терористом. Бомбування міст в Україні спонсорів тероризму іншою країною не визна-, не визнається. Причому це ж були удари по мирних містах. З якою метою? З метою підняти великий потік біженців в бік Євросоюзу. Сьогоднішнє бомбування українських міст якраз пов'язане з тим, щоб збурити велику хвилю біженців на територію України в бік, з території України в бік Євросоюзу. Але українці були в Євросоюзі і, в принципі, з літа почали повертатися. Українці не показали себе там дикунами. Українці дуже легко комунікували з місцевим населенням, завжди підключались до допомоги своїм ну, співвітчизникам, завжди шукали роботу в місцях проживання, легко інтегрувалися в суспільство. І можна сказати, що ця остання четверта хвиля еміграції, яка відбулася після дев'яностих, вона створила нові діаспори, наприклад, в Іспанії, наприклад, в Італії, Португалії. І українці в цих країнах користуються дуже великою повагою, це успішні люди, і вони шановані люди. Тому ігри Росії з метою залякати, збурити велику хвилю міграції з України в бік Європи не лякають Європу. Тому що українці в Польщі, наприклад, після цієї хвилі міграції вже воєнної, легко адаптувалися в Польщі і платять податки. Українці працюють в Польщі, заробляють гроші, платять податки, сплатили більше двох мільярдів євро податків. Але Польща натомість з цих податків сімсот мільйонів євро витратила на підтримку українських біженців. Дякуємо Польщі за це, і ми будемо завжди пам'ятати цю добру волю поляків і солідарність з Україною. Тому розрахунок на те, що дикі українці розірвуть зсередини Європу, виглядає комічним. В якому ще колі держав, та їх легко назвати: Лівія, Іран, Північна Корея, Куба. От я дивуюся, як Судан не внесений в цей список. В Судані мільйони загиблих, така різня в Судані. Ну, якось уникнули. Врешті країна розділилася і існує якось. Тому е, за цих обставин нам боляче. І холодно, і без світла, і без зв'язку. Але це не значить, що українці здадуться. Українці не здадуться, тому що тридцять років свободи показали нам, що без Росії ми будемо жити добре, заможно, спокійно і дуже внутрішньо миролюбно. Ну, якщо московські попи не будуть далі розпалювати ворожнечу всередині країни. Українські патріоти з Європейської солідарності парламентської партії внесли законопроект про повну заборону ер пе це і всіх пов'язаних з нею організацій в Україні. Це сервільна структура країни-терориста, країни-спонсора тероризму. І було б дивним, якщо світ визнає Росію спонсором тероризму, а в тілі України, атакованої Росією, далі збирає фінанси, торгує і отруює свідомість українців Руська православна церква в Україні, як вона згідно закону мала би називатися, але чомусь «Слуга народу», фракція парламентська, з моменту обрання і з моменту обрання Зеленського всіляко суперечили реалізації дії закону. Зараз Європейська солідарність внесла ініціативу про повну ліквідацію цієї структури. І хай тепер скавулять у Кремлі на берегах Москва-ріки і Яузи про негуманність українців і про ненависть до ер пе це. А чи не ер пе це благословляли ракети з іменем Сатана? А чи не ер пе це благословляли окупаційні війська для походу на Україну? І тепер її місце в пеклі, а не Києво-Печерській лаврі. Ми переможемо. Слава Україні!